Привіт! Сьогодні ми познайомимо вас з двома чудовими оптичними приладами для спостереження за природою, спортивними подіями та іншими цікавими моментами вашого життя – біноклем F R триста один десять на двадцять п'ять та монокуляром F R триста один десять на двадцять п'ять. Обидва прилади мають ідентичні оптичні характеристики, але кожен з них має свої особливості та переваги. Обидва прилади мають десятикратне збільшення, що дозволяє детально розглядати об'єкти на середніх дистанціях. Об'єктив діаметром двадцять п'ять міліметрів забезпечує достатню світосилу для чіткого та яскравого зображення за хорошої освітленості. Обидва прилади мають високоякісну оптичну систему, яка забезпечує чітке та контрастне зображення з мінімальними спотвореннями. Корпуси бінокля та монокуляра виготовлені з міцних матеріалів, що гарантує їх довговічність та надійність у будь-яких умовах експлуатації. М'які наглазники забезпечують комфортне використання, запобігаючи втомі очей навіть при тривалому спостереженні. А для зберігання в комплекті ви отримаєте практичні чохли. Для налаштування бінокля F R триста один десять на двадцять п'ять необхідно спочатку встановити міжзіничну відстань, зручну для ваших очей, потім за допомогою центрального колеса фокусування досягти чіткого зображення об'єкта. Для корекції діоптрій на правому окулярі передбачено спеціальне кільце. Налаштування монокуляра F R триста один десять на двадцять п'ять також дуже просте. За допомогою кільця на окулярі ви можете налаштувати діоптрії відповідно до особливостей вашого зору. Головна відмінність між біноклем та монокуляром полягає в тому, що бінокль забезпечує більш комфортне спостереження двома очима, що зменшує втому очей при тривалому використанні. Монокуляр, в свою чергу, є більш компактним та легким, що робить його зручним для перенесення. Обидва прилади, бінокль та монокуляр F R триста один десять на двадцять п'ять, стануть вашими незамінними помічниками у світі спостережень та відкриттів. Вибір залежить від ваших особистих потреб та уподобань. Якщо ви цінуєте комфорт та зручність при тривалому спостереженні, то бінокль буде для вас кращим вибором. Якщо ж для вас важлива компактність та легкість, то монокуляр стане вашим ідеальним супутником. Обирайте F R триста один десять на двадцять п'ять від торгівельної марки Fishing R O I, надійного помічника для подорожей, спостережень та пригод. Замовити можете на сайті fishing roi крапка ю а.